Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з аплікації рукавички. Ми вже з вами казали, що зима – це чарівна пора року. Скажіть, а яка погода буває взимку? Яка зима? Якщо на вулиці мороз, то зима яка? Вірно, морозна. А якщо на вулиці сильний вітер, то зима яка? Вірно, вітряна. А якщо на вулиці сильний-сильний сніг, завірюха, сильний мороз, то можна сказати, що зима яка? Так, люта. Якщо навкруги усюди білий-білий сніг, то зима яка? Білосніжна, розумнички. А за що люблять зиму і дорослі, і малі? Звичайно, за забави. Скажіть, а як треба одягатися взимку? Так, взимку ми вдягаємо теплий светр, теплі шкарпетки, черевики, шубу чи куртку, шапку, шарф та, звичайно, рукавички. Мама вбрала рукавички, а вони, як дві лисички, на руках вмостилися, пальчики зігрілися. Притулила я до личка руки в рукавичках і лоскочуть мої щічки, вовняні сестрички. Наліпила круглі сніжки, рукавички змокли трішки. Що ж мені тепер робити, аби їх не простудити? Зараз вернуся до хати, покладу їх зразу спати. Місце тепле пошукаю, хай скоріше висихають. Сьогодні я пропоную вам прикрасити рукавички. Нам слід підготувати заготовки наших рукавичок. Для цього можна обвести власні долоньки. Також слід підготувати різні фігурки, якими ми будемо прикрашати рукавички. А також нам знадобиться вата.
Змащуємо клеєм всю площину рукавички, ось так.
Щільно, ретельно, ретельно. Потім будемо приклеювати рукавичку до аркушу паперу. Ось так ми її змастили, а тепер приклеюємо її на аркуш паперу. Подивіться, ось так. Те ж саме ми робимо з другою рукавичкою. Ретельно змащуємо її площину всю клеєм. Ось так. Ретельно, ретельно намащуємо і наклеюємо другу рукавичку на аркуш паперу. А тепер, після того, як ми щільно приклеїли рукавички, ми будемо її прикрашати. Беру квадратик великий фіолетового кольору, їх у мене два. Змащую їх клеєм. Спочатку один на одну рукавичку, потім інший. Це в нас квіточка, так? Я Тепер ми беремо ще блакитного кольору у нас кружечок. Тепер жовтого кольору. Так, ось приклеюємо. Тепер червоний квадратик наклею на рукавичку. Так. І ще маленький трикутничок я наклеюю на рукавичку. Ось наша рукавичка і прикрашена, розташовую так, як мені подобається. Тепер я буду прикрашати другу рукавичку. Ось так, подивіться. Одну я вже прикрасила, тепер геометричними фігурами буду прикрашати другу рукавичку. Ось так. Синього кольору, тепер жовтого кольору кружечок, і ще квадратик червоного кольору. А тепер, щоб наша рукавичка була схожа, як хутряна, я приклею ось цю вату. Подивіться, ось так беру шматочки, рву на маленькі шматочки, змащую саму рукавичку клеєм, ось так, по краєчку. І зараз буду приклеювати нашу вату на рукавичку. Ось так приклеїла на одну рукавичку. Ось так гарно притисла. Тепер беру інший шматочок, змащую клеєм край рукавички і починаю зараз приклеювати. Ось так ще намастила дуже гарно клеєм. А тепер щільно, щільно притискаю ось так. Ось які гарні в мене вийшли рукавички, подивіться, які гарні. Якщо мені потрібно, можу ще додати, прикрасити. Як вам подобається, можете ще додати. Я ось додала до своєї рукавички ще трошечки хутра ось такого ватяного. Ось яка гарна у мене вийшла рукавичка.
Ось такі рукавички вийшли у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!